Вітаю на моєму каналі! Якщо ви, як і я, не уявляєте свого життя без сиру, то це відео саме для вас. Сьогодні покажу, як в домашніх умовах приготувати справжню сирну ніжність, а саме крем-сир, який просто тане у роті. З ним тости зранку або улюблені сирники стануть ще смачнішими. Цей рецепт без складних інгредієнтів та зайвого клопоту. Тож, вдягаємо фартух і до справи. Я беру 1,5 літри молока та 1 столову ложку сметани. Використовую домашні селянські продукти. Потім скажу, скільки по вазі у мене вийшло сиру з такої кількості молока. Ще знадобляться велике сито або ось така, як у мене, форма з прорізами та марливий відріз. Кефір буду готувати в 1,5 літровій банці. Наливаю молоко орієнтовно більшу половину. Додаю сметану, вона не обов'язкова, повторюсь, це для пришвидшення скисання молока. І доливаю до верху банки залишок молока. Залишаю на столі до повного скисання, орієнтовно на добу. Кефір готовий, дуже добре рівномірно скиснувся, продовжую приготування. Тепер нам потрібно його заморозити в морозильній камері. Для цього перекладаю його в пластикову ємність. Накриваю кришкою та ставлю в морозильну камеру на ніч. Зранку дістаю вже заморожений кефір та ставлю його розморожуватись у холодильник. Все, тепер нам потрібно перекласти його до форми, яку я застелила марлею в 3 шари, щоб стекла сироватка. Загортаю краї марлі. Зверху можна покласти блюдце або картон, загорнутий в харчову плівку, як у мене. І обов'язково ставимо баночку або каструльку в якості пресу. Сир має простояти в холодильнику до 2 діб. За цей час не забуваємо періодично зливати сироватку. Для вас час промайнув непомітно, сир вже готовий, буду виймати. Маса значно зменшилась в об'ємі. Сироватки вийшло 1 літр 30 мл, сиру по вазі вийшло 370 грамів. Сир гарно тримає форму. Розгортаю марлю. Накриваю іншою тарілкою та перевертаю. Ось такий крем-сир у мене вийшов. Ніжний, кремовий, домашній. Сподіваюся, цей сир стане частиною ваших затишних сніданків і душевних вечер. Нехай на кухні завжди буде трішки натхнення та теплоти вашого серця. Дякую за перегляд. Бажаю смачного та до нових кулінарних зустрічей!